Якщо ти радишся з дружиною, значить ти підкаблучник. Що це вам каже? Це каже, що е, ні, я буду мужиком, я не буду радитися з дружиною. Але ж ви розумієте, що це вас роз'єднує. А якщо ми хочемо гармонії в сім'ї, якщо ми хочемо поєднання, ставати на цей шлях, отже, ми завжди мусимо робити усвідомлення. Ну, що таке усвідомлення? Це переосмислення, це подумати про це. Заради чого я буду робити, наприклад, ось цей перший крок. І якщо для мене цінність – це наше поєднання, гармонія в нашій сім'ї, значить мені треба сміливість для того, щоб той крок зробити. Це, звісно, що дискомфорт, тому що це не прийнято, так ніхто не робив, це десь комусь зізнатися. Ще є такі фішки, типу винести сміття з хати. Це не, не те сміття, яке треба в хаті берегти. <laughs> Абсолютно. Його треба виносити, його треба виносити на люди, викривати для того, щоб впустити інших людей, для того, щоб помогли. Ніхто не зацікавлений в вашій гармонії, якщо ви в цьому не зацікавлені, якщо ви не готові заплатити за це свою ціну, наприклад, своїм типу комфортом закритися і нікого не впускати до себе. Бо мені боляче. Це інфантильно і безвідповідально насправді. А відповідально і по-дорослому це переступити через цей бар'єр і рухатися далі для побудови своєї сім'ї.